Дуже багато хто каже, що біблійний час, біблійна хронологія, вона є скандально невідповідна або навіть комічно. Вона комічно співвідноситься з нашими сучасними уявленнями про те, яка мала бути хронологія світостворення. Тобто вона комічно не відповідає цій хронології. Тобто вона смішна тим, що за 6 днів от взяла, і вона для всіх смішна стає. Розумієте? Це дуже неправильний підхід, я хочу сказати, і ми далі про це будемо говорити. І хибність цього підходу полягає в тому, що, по-перше, нічого немає тут смішного, тому що всі ми, ті люди, яким це смішно, вони не сміються, коли їм розповідаєш про відносність часу. Так? Коли їм розповідаєш про те, що є парадокс близнюків, про те, що людина, яка рухалась з великою швидкістю або перебувала біля величезної маси, так, значить, тобто під дією сильної гравітаційної взаємодії, так, вона в неї час уповільнюється. Чомусь це не смішно, чомусь це вважається науково доведеним фактом, ось і так далі, і так далі. І спробувати використати цей інструментарій для того, щоб хоча б він може змінитися, може виникнути нова теорія гравітації і так далі, так далі, в якій ньютонівська буде мати свою нішу, ейнштейнівська буде мати свою нішу, а виникне ще якась нова, ось і в ній ці дві ніші, ньютонівська і ейнштейнівська, будуть не всеохопними і будуть мати інколи такий вигляд, який, ну, при погляді на який в нас виникає таке поблажливе, значить, що ну, це колись було там таке. Таке буде, можливо, і з ейнштейнівською теорією, але, тим не менше, станом на зараз, коли списи ламаються навколо питання хронометрії і комічності хронометрії світостворення, біблійної хронометрії світостворення, хоча б на цьому етапі можна було би потрудитися і спробувати все-таки використати відносність часу, можливість його уповільнення для того, щоби сказати, що і така спроба хоча б одна є, я не знаю, можливо, вони ще є, але одна є, ось, одного із фізиків. І спробувати і сказати, що нічого дивного в тому, що ми співставити між собою тривалість часу тоді і тривалість часу зараз ми не можемо.
Якщо би в нас був якийсь незалежний хронометр, незалежний відносно нашого теперішньої фізики, нашого теперішнього стану, і фізики стану під час світостворення, причому під час різних етапів цього світостворення, там, можливо, і фізика мінялася під час різних етапів. Так? Так от, якщо б у нас був такий незалежний хронометр, який може бути тільки в Творця, так, то нам би вийшло так, що відносно цього незалежного хронометру це могли би бути якісь різні, але точно не співставні відрізки часу. Так? Ось. Може і співставні, не знаю, але припускаю, що могли бути не співставні. Але те, що, і це для нас не повинно бути шокуючим. Може, там були зовсім інші фізичні умови, зовсім інші поля, зовсім інша активність процесів фізичних якихось і так далі. І це призводило до того, що час там ішов, наприклад, повільніше, ніж наш теперішній час. Про це ми не знаємо, але це можна припустити. Тобто основна думка – це, що ці речі не співставні. Але, продовження цієї думки, це не означає, що неспівставність цих речей дозволяє нам із хронометрії світостворення, описаної в шестодніві, робити мільйони років. Ця хронометрія шестодніва була рівно такою, яку найвлучніше описати словом «день». А не рік, не 100 днів, не 365 днів, не мільйон днів, не мільйон годин, не трильярд годин, а день, який, скоріш за все, для нас теперішніх має ту ж саму сегментацію на години, хвилини, секунди, бо ми це перейняли, скоріш за все, від перших людей і так далі, які були близькими до саме такої хронометрії, до реалізації такої хронометрії. Ось, і тому воно такий підхід, який я щойно озвучив, він говорить він є констатувальний, він є, скажімо так, зважено, агностично констатувальний підхід. Він не є інтерпретаційний, він не дозволяє заховати туди мільйони років. Ну, може мені сказати, що єдине, що могло бути, то це те, що хоч це було 6 днів, але то там активність процесів була така, що відбувалося щось дуже активно і дуже цей, але ми цього не бачимо. Ми не бачимо жодного свідчення про те, що там і біологічні процеси були настільки спресовані, що в 6 днів поміщалося те, що з нашої точки зору би помістилося набагато більше. І я хочу сказати, що як далі буде видно, ось, цей такий варіант, він має право на життя. Чому? Тому що оця мільярдно-мільйоннолітня інтерпретація того, що могло здійснитися дуже швидко, вона може мати Таку основу, що для реалізації еволюційного сценарію в нашій фізиці, за теорією ймовірності, треба би було оці навіть не мільярди, мільйони, а якісь гуголи років. А для реалізації, наприклад, механізму, про який я буду говорити, больцманівського механізму, тобто флуктуаційного виникнення уже якоїсь готової форми, так, із якихось первинних, ну не первинних, а вже частково модифікованих форм матерії. Так. Значить, оцей больцманівський механізм міг вміщуватися для його реалізації, для ймовірності його реалізації в фізиці шестодніву могло бути достатньо одного дня. Тобто в сучасній фізиці для реалізації ймовірності виникнення через еволюцію, таким механізмом, який ми зараз собі вважаємо за еволюційний механізм, достатньо було Google років, ну, занижують, кажуть, там 4 мільйони, це цього недостатньо для реалізації цієї ймовірності. Так? Або тоді треба казати, що Google мультивсесвітів, Google всесвітів паралельно. Так? А от якщо би у нас була фізика того часу, то не знаю, наскільки би помістився еволюційний механізм в фізиці того часу, скоріш за все, він взагалі був неможливий через обмеження фізичні, тому що стохастичність мутаційного процесу там була зовсім інша, скоріш за все. Ну ось вона, можливо, призводила не до розпаду, а до зовсім іншого чогось. Ось, але в тій фізиці міг реалізуватися оцей момент спонтанного виникнення. І тривалість, необхідна для спонтанного виникнення цілісної людини із праху земного, достатньо було один день в тій фізиці. В нашій фізиці це неймовірно. В нашій фізиці треба 10 в степені 10 в степені 50 або 10 в степені 10 в степені 69 років для того, щоб виник больцманівський мозок. Для того, щоб виникло щось шляхом для того, щоб виник мозок шляхом еволюції, людський мозок мається на увазі, треба ще більше, напевне, 10 в степені 10 в степені 10 в степені там 80 чи ще там чогось, не знаю скільки, не рахував. Але думаю, що десь така башта вже є, 3- чи 4-членна. А от якщо фізика та, то, скоріш за все, еволюційний механізм, як стохастичні мутації їх накопичення, не міг реалізуватися через якісь фізичні обмеження, через те, що не було, через те, що було неможливе таке переформатування, ми про це зараз говоримо, воно і зараз неможливе, а скоріш за все було неможливе і тоді, переформатування складних систем. Так? Ось, тобто перетворення одної системи складної в іншу, іншу, зовсім іншу, так? Ну, достатньо, достоту іншу, так? Але шляхом переформатування, так? Такого стохастичного, поступового, точково-мутаційного. Як і зараз, так і тоді, скоріш за все, це було неможливо. А от реалізація больцманівського механізму в тих фізичних умовах могла потребувати при тій інтенсивності процесів, могла потребувати не 10 в степені 10 в степені 50 років, а один день.
Могло бути і таке. Все залежить від фізичних умов, які там є. Тому що больцманівський механізм – це, в першу чергу, фізичний механізм флуктуації уже цілісної структури, випадкового складання елементів в таку цілісну структуру. Якщо інтенсивність процесів фізичних була інша, то, можливо, для реалізації ймовірної такого випадкового достатньо було одного дня. І тому в такому випадку, з цієї точки зору, може виявитися, що цей больцманівський механізм, він набагато природніший, єстественніший, ніж еволюційний механізм. І в цьому больцмановському механізмі, якщо ми кажемо про шестоденний варіант, якраз, знову ж таки, нам дуже довго прийдеться шукати Бога, а де ж він там діяв. Ось, це теж таке може бути. Тому що якщо у вас за день 100% виникне хоча б один мозок, то буде Бог, не буде Бог, тоді Бог тільки той, хто створив цю оболонку. Але я думаю, що там буде Бог, він буде, і там не буде даний нам отак відверто, тому що, знову ж таки, вертаємось до аксіологічної матриці процесу створення, до аксіологічної тла або грані процесу створення, цей процес є інтимний, тому що це є витворення зсередини, нутрощів чогось. І тому кожен акт творення – це є акт інтимний, який не повинен бути доступний всім. Це є акт інтимний. Це те, що залишається між творцем і творінням. І інший сюди, ну, скажімо так, заглядати сюди є не те, що аморально, а не зовсім так от правильно, скажімо так. Так? Ось, і оця інтимність, вона якраз є, прямо випливає із того, що кожне створене має високу цінність, його відношення з Творцем має високу цінність, воно однаково співвідне з Творцем, як всі інші, інші сюди не лізуть, і значить має високу незалежність від всього іншого, свободу. І оця інтимність створення, вона і потребує того, що нам зараз при подальшому нашому пошуку може бути і не відкрито, де діяла рука Божа в конкретному випадку. Саме через це. Це дуже важливо.